Національна ветеранська політика в Україні має бути перш за все сформована так, щоб у ветеранів було якомога менше запитів, з якими вони звертаються. Коли це буде працювати, тоді це буде дійсно дієва ветеранська політика, коли не ветерани будуть ходити добиватися те, що вони вже заслужили ціною свого здоров'я, своїх життів. А коли вони це отримуватимуть за першим же запитом, і, звичайно, коли у нас до кожної категорії верств населення буде індивідуальне відношення, як то кажуть, за принципом кейс-менеджменту, коли людей не будуть перенаправляти, а будуть супроводжувати кожного ветерана, кожного члена родини, кожного військового, кожну дружину, дитину, матір, батька до вирішення його проблем, а не перенаправляти на когось іншого і чекати, коли щось зміниться ні звідки. Все потрібно брати і робити своїми руками.